Друзі, всім привіт! Отже, я хотів зробити наступний ролик про канального сомика, за якого ви саме більше проголосували на каналі. Тож, шукаючи інформацію з різних джерел, я зрозумів, що є дуже багато невідповідної або змішаної інформації. Наприклад, багато авторів ставить фото чорного або коричневого сомика, а опис вже йде про канального, а це, друзі, зовсім другий вид, що й казати. Я й сам неправильно називав цього сомика, тож давайте для початку розберемось, які бувають соми, і зробимо відповідні висновки. Сомоподібні, по латині Siluriformes, ряд риб класу промене'пері. Нараховують понад 3000 видів сомоподібних, зустрічаються переважно у тропічних та субтропічних водоймах Південної Америки, Африки та Азії. Майже всі сомоподібні живуть у прісних водоймах, лише представники двох родин переселилися у морські води. Є види, що розповсюджені у Північній Америці. Великоокий африканський сом. По латині Chrysichthys longipinnis – невеликий представник свого роду, який полюбляє дрібні ділянки з кам'янистим і піщаним дном, тому глибше 4-5 метрів зустрічається рідко. Великоокий африканський сом проявляє максимальну активність вночі, а вдень, як правило, відсиджується на дні під камінням. Африканський кларієвий сом. По латині Clarias gariepinus – це один з найбільших представників свого роду, що мешкає в цих широтах. Віддає перевагу глибоким місцям з повільною або середньою течією і кам'янистим або піщаним дном. За допомогою свого широкого рота цей хижак здатний проковтнути велику здобич цілком. Максимальна довжина його тіла може скласти 170 см, а вага – до 60 кг. Відмінною особливістю цієї риби є можливість дихати атмосферним повітрям. Також іноді видає звуки, схожі на гучне квакання. Африканський кларієвий сом найбільш активний вночі, всеїдний, годується водяними жуками, молюсками, рибою, рослинною їжею і навіть відходами органічного походження. Чорний сомик, по латині Aimairos melas – це вид сомів, природний ареал яких охоплює в основному центральну частину Сполучених Штатів. Ця риба, як правило, полюбляє спокійні каламутні води з майже відсутньою течією та м'яким дном. Чорного сомика легко розпізнати за квадратним хвостовим плавцем, чорними вусиками та світлим півмісяцем біля хвоста. Завдяки наявності сильних кісткових шипів, що містять токсини в спинному і грудних плавниках, тяжкодоступний для інших хижаків. Середня вага дорослих особин зазвичай коливається від 0,3 до 1 кг, проте часом можна вловити трофейний екземпляр вагою до 2 кг. Чорні сомики виявляють активність здебільшого вночі і загалом усеїдні, харчуючись практично всім, починаючи від рослин і водоростей, закінчуючи комахами, живою і мертвою рибою та ракоподібними.
Голубий сом. По латині Aequalarius fiacetus, найбільший з усіх північноамериканських сомів. Природним ареалом цієї риби є басейн річки Міссісіпі. Це сом виростає до 170 см в довжину і може досягати ваги до 70 кг. Харчується переважно рибою, раками, водними комахами, молюсками. Коричневий сомик, по латині Aemairoas nebulosus, схожий на канального сома, але ці особини зазвичай менші за розміром і мають квадратний хвіст, а не роздвоєний. Популярна риба серед прихильників як спортивної, так і промислової риболовлі, поширена в зарослих повільно поточних або стоячих водоймах, досягає довжини 55 см і ваги 2,7 кг. Звичайним кормом сомика є дрібна риба, черви, пиявки і личинки водних комах. Сам же завдяки наявності сильних кісткових шипів, що містять токсини в спинному і грудних плавниках, тяжко доступний для інших хижаків. Канальний сом, по латині Aequalarius puncatus, найчисельніший представник сомоподібних Північної Америки. Є популярним серед багатьох рибалок через швидке зростання та поширення аквакультури цього виду на всій території Сполучених Штатів. Максимальна довжина 132 см і вага 26 кг, але зазвичай не перевищує довжину 57 см і вагу 4, 5, 9 кг. Канальний сом всеїдний і харчується в основному хробаками, кониками, пиявками і жабами. Оливковий сомик, по латині Pylodictis olivaris, один із найбільших представників сомоподібної риби Північної Америки. Популярний об'єкт спортивної риболовлі, що високо цінується за його силу та своєрідність. Ця прісноводна риба живе в озерах і річках Північної Америки, від нижніх Великих озер до півночі Мексики. Оливкові сомики вирізняються приплюснутою формою голови і оливковим забарвленням із плямами на верхній частині тіла. Середня вага цієї риби зазвичай коливається від 5 до 20 кг, але дорослі особини можуть досягати розміру 155 см і маси 55 кг. Як і більшість сомів, оливковий сом є хижаком, харчується рибою, комахами, черв'яками та ракоподібними. Плаский вусатий сом, по латині Piniramphus pyrinampiu, це швидко зростаючий сомик, що мешкає в Амазонці і Парагваї та їх притоках. Активна, стрімка риба, що обожнює глибину і відкриті простори, відрізняється витягнутим тілом сірого кольору і масивною приплющеною головою, а також довгими шикарними вусами. При хорошому харчуванні може вирости до 90 см і важити до 8-9 кг. Харчується рибою.
Сом вимпельний морський. По латині Барч маринес – це морський сомик, який загалом трапляється в тропічних водах західної частини Атлантичного океану від Мексиканської затоки до Карибського басейну. Ця риба майже завжди тримається в прибережній зоні і часто трапляється в гирлах річок, дельтах, солонуватих лиманах і болотах. Сом вимпельний морський дістав свою назву через високий спинний плавець з гострим і отруйним шипом. Зазвичай виростаючи в середньому до 43 см по довжині, ці рибини важать у діапазоні від 0,5 до 2 кг. Проте найбільший пійманий сом важив 4,5 кг. На відміну від більшості донних сомів, цей сомик полює у всій товщі води, харчуючись в основному різноманітними ракоподібними та іншою рибою. Зунгаро, по латині загаро-загаро, сом-велетень з басейнів Оріноко та Амазонки. Найчастіше зустрічається в основних річищах річок зі швидкою течією, проте нерідко буває помічений також на ділянках, затоплених під час сезонних розливів або на мулистому дні. Тіло у цих риб видовжене, сіро-жовте в дрібну цятку, з великим спинним плавцем і світлим черевцем. Як і інші соми, має великі вуса. Віддає перевагу полюванню в нічний час. Великі особини трапляються досить часто і досягають майже 2-метрової довжини при вазі близько 80 кілограмів. Цей активний хижак і падальник поїдає дрібних риб і безхребетних та гниле м'ясо. Жирафовий сом або сом-жираф. По латині Oceanoglanis occidentalis – невеликий сом, що мешкає на більшій частині території Західної та Центральної Африки. У дикій природі він частіше тримається на мілководних, спокійних ділянках річок і озер. Активний як удень, так і вночі. Його тіло вкрите характерним плямистим малюнком, звідси і назва сом-жираф. Досягає максимальної довжини 70 см і ваги близько 10 кг. Ці всеїдні соми годуються невеликими групами, переважно рослинною їжею, яку збирають в піску і мулі, використовуючи свої великі вусики для просіювання. У його стандартний раціон входять також насіння, личинки комах, черви і невелика риба. Сом камба. По латині Chrysichthys cranchtme, є найбільшим африканським сомом. Має помірно подовжене тіло і 4 пари вусиків, а також спинний і грудний плавники з гострими шипами. Раціон цієї риби дуже різноманітний, від водної рослинності й комах до равликів, креветок, раків і риби. Для упіймання дорослої особини рекомендується мати потужні снасті, адже максимальна вага сома камба становить близько 130 кілограмів.
Піраїба, по латині Brachyplatystoma filamentosum, це найбільший вид сома, який трапляється в Південній Америці та мешкає в басейнах річок Амазонки і Оріноко як у прісній, так і солонуватій воді. У піраїби довгастий масивний тулуб сріблясто-сірого кольору з білим черевом, через що ці риби трохи нагадують акул. Їх також легко розпізнати за довгими вусами і червоними мітками на губах. Але головною відмінною рисою піраїби є її величезний розмір. Максимальна довжина цих риб може досягати 3-6 м при вазі понад 200 кг. Піраїба – запеклий і кровожерливий хижак, який харчується в основному іншою рибою. Однак відомі випадки поїдання мавп і навіть людей. Червонохвостий або пласкоголовий сом. По латині Thoracocephalus chamaeleoptrus – це велика і дуже популярна серед рибалок-спортсменів риба, що зустрічається в басейнах Амазонки, Оріноко і Ессекібо в Південній Америці та мешкає виключно в прісній воді великих річок, озер і струмків. Червонохвостий сом – єдиний представник виду Thoracocephalus, який налічує понад 13 мільйонів років. Даний вид легко відрізнити по довгих вусах і яскравому забарвленню, коричневій спині з темними плямами, жовтими боками і червоному хвостовому плавнику. Червонохвостий сом – дуже велика риба, яка може виростати до 2 метри в довжину, при вазі до 80 кілограмів. Хоч ці риби всеїдні, але основу їх раціону складають інші риби, креветки, ракоподібні та черви. Армований чорний сом. По латині Oxydoras niger – це різновид колючого сома, мешкає в басейнах річок Амазонки і Ессекібо. Для нього характерна велика голова з витягнутою мордою і маленькими очима. Тіло потужне, має бокові шипи для захисту від хижаків, помітний широкий і високий спинний плавник. Спина і плавники чорні, на боках і черевці забарвлення темно-коричневе. Ці риби виростають до 1 метра, набирають до 13 кілограмів ваги. Всеїдний падальник, готовий їсти будь-яку органіку, що впала на дно, будь то личинка, шматок м'яса, дохла риба, ракоподібні або смачний овоч. Під час пошуку їжі переміщається по дну, обширюючи його вусиками-рецепторами. Сом сурубі, по латині Pseudoplatystoma spp. Це американський вид сома, який мешкає в прісноводі таких великих річок, як Амазонка, а також озерах і каналах, де він схильний триматися ближче до дна на максимальній глибині. Ці вельми великі риби мають відмітне забарвлення, їх сірий з боків тулуб вкритий темними вертикальними смугами та дрібними темними точками аж до самого черева, що білого кольору. Ці риби можуть виростати до 110 см в довжину при максимальній вазі в 17 кг. Сом сурубі полює вночі, харчуючись в основному іншою рибою, ракоподібними, креветками та крабами.
Сом вунду, по латині Heterobranchus longifalis, є великим сомом, що водиться на півдні Африки. Довжина цієї риби робить її винятковим уловом для любителів спортивної риболовлі. Небагато інших сомів мають такі великі другі спинні плавники або такі довгі вусики. Віддає перевагу глибині від 3 до 9 метрів. Як і африканський кларієвий сом, ця сильна і витривала риба всеїдна і може дихати атмосферним повітрям. Може досягати 1,5 метра в довжину і понад 50 кілограмів у вазі, тому рекомендується використовувати надійні снасті. Вунду любить глибоку воду, але щоб вночі поїсти риб, дрібних хребетних і субпродуктів, зазвичай підходить ближче до берега на меншу глибину. Сом звичайний, по латині Silurus glanis, велика прісноводна риба сімейства сомів, яка спочатку мешкала в річках і озерах Східної і Центральної Європи, а далі розповсюдилася в країнах Західної Європи і Великобританії. Ці безлускові прісноводні риби користуються чималою популярністю у спортивній риболовлі і візуально відрізняються своєю плоскою головою і широким ротом. Звичайний сом любить великі теплі озера і глибокі річки з повільною течією і безліччю підводних ям, в яких він зазвичай ховається. Ці довгожителі живуть не менше 60 років, зазвичай виростаючи до 2 метрів в довжину при вазі 10-20 кг. Однак можна зловити унікальну особину до 60 кілограмів. Як і багато інших прісноводних донних риб, соми зазвичай харчуються хробаками, комахами та іншими рибами. Білий сом, по латині Aemairos caetus, цей найменший із усіх північноамериканських сомів спершу жив у річках східної частини Сполучених Штатів. Тепер ця риба широко розповсюдилася по всій території країни, віддаючи перевагу каламутним тихим затонам річок, струмків і озер. Білого сома легко впізнати за білим вусиком, що росте з підборіддя, відсутністю луски та помітно широкою головою. Вага дорослих особин зазвичай коливається від 400 грамів до 1 кілограм. Основу раціону цієї донної риби складає дрібна риба та водяні комахи. Друзі, отже, я прийшов до висновку, що саме краще для наступного ролику «Факти про риб» підійде чорний і коричневий сомик, так як вони підходять за характеристикою сомиків, які водяться у нас. А що скажете ви? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!